Друзі, я зараз знаходжусь в офісі компанії ТРОТУ-АРТ. Це виробник тротуарної плитки, парканів і ЖБ виробів. Якщо вам потрібно реалізувати якесь своє бажання, зробити ваше житло, ваш двір кращим, звертайтесь в ТРОТУ-АРТ. Це у нас Болградське шосе 12. Це чудове місце для того, щоб побачити та обрати найкращі варіанти. Те, що зараз цікаво виглядає. Це у нас ось вулиця Болградське шосе, 12. Спочатку пройдемося, подивимося самі паркани. Паркани з колотого блоку. Дивіться, як вони гарно виглядають. Ті, хто вже встановив собі ці паркани, дуже задоволені. Це така, знаєте, як реальне відчуття фортеці вдома. Дуже великий вибір, дуже багато варіантів під дизайн вашого будинку, вашого двору. Я вважаю, що це найкращий варіант зробити собі будинок, фортецю. У кожної позиції є своя назва. Я впевнений, що коли ви сюди приїдете, з вас проконсультують, ви оберете свій найкращий варіант, який підходить вам. Менеджери компанії приїдуть, зроблять усі необхідні заміри. Ви розкажете та покажете, що саме ви хочете, і таким чином під ключ реалізується будь-яка ваша мрія.